Чи можливий вступ до НАТО без окупованих територій? Чи буде звільнено Кирила Буданова, очільника української воєнної розвідки? Про це і не тільки із інтерв'ю президента України Зеленського, а також шабаш в Казані розпочався саміт БРІКС. Чому туди приїхав генсек ООН Гутерріш і хто обнімався з головним терористом світу Путіним? Про це і не тільки прямо зараз. Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко, і це формат вечірнього зведення за цей день, 22 жовтня, вівторок. Отже, відбувся ряд подій, зараз поговоримо про них. Володимир Зеленський провів розширену зустріч із журналістами, де зробив ряд важливих заяв. Отже, що сказав президент України? По-перше, що стосується членства в НАТО, як зазначив Володимир Зеленський, ми не обговорюємо можливість отримання членства в НАТО в обмін на окуповані території. Тобто це виключено. В той же час, як зазначив президент України, що, можливо, деякі партнери так думають. І розмови почалися про частковий вступ до НАТО без окупованих територій. Хоч би який шлях був, ніхто юридично не визнаватиме окуповані території територіями інших держав. Ось що зазначив президент. Так само він зазначив, що ми це не обговорюємо, тобто вступ до НАТО і запрошення України до НАТО без окупованих територій. Одначе, як зазначив президент, було вказано, що, мабуть, такі думки у деяких партнерів є, і саме тому вкиди в медіа не випадкові. І тому напряму вони не комунікують зі мною ці питання, але через медіа, зрозуміло, перевіряють градус. Гадаю, тут все залежить від суспільства України, повідомив президент України Зеленський під час зустрічі з журналістами. Отже, що це означає? Це дуже важливо. Тобто, перше, президент України дійсно визнає, що такі пропозиції обговорюються. Ми з вами теж говорили про те, що дійсно така позиція існує, і це один із можливих шляхів завершення війни, це вступ України до НАТО без поширення гарантій безпеки статті 5 на окуповані території. Ще раз, юридично ніхто ніколи не визнає ці території російськими, і тут президент абсолютно правий. Але мова йде не про де-юре, а де-факто. Тобто, що Україна вступає до Альянсу і гарантії права на колективну безпеку, тобто, що НАТО готове буде захищати Україну і спільно діяти, поширюється тільки на території офіційно підконтрольні Києву. Тут відверто президент абсолютно.
Так само відверто говорить Володимир Зеленський про український народ. Тут все залежить від суспільства України. Тобто, знову ж таки, перевіряється, як зазначив президент, градус дискусій, і багато що залежить від суспільства України. І тому і я з вами так само говорив про те, що відбувається відверто. І, друзі, зараз закликаю залишити ваші дописи в коментарях. Що ви думаєте? Я озвучував плюси і мінуси цього рішення. Я говорив про те, що плюсом може бути те, що Україна дійсно стане членом НАТО і ми захистимо решту нашої території. Мінусом може бути те, що ми втратимо наших людей, тому що так, де юре ця територія ніколи не буде визнана російською, але де-факто вона буде, ну, фактично... Де-факто вона може бути втрачена, адже ми розуміємо, що це затягне час, і ми розуміємо, що будуть змінюватися покоління, Росія буде насаджувати свій руський мір, гидотний і ганебний на окупованих територіях людям, які там проживають, і ми можемо втратити цих людей. Ось що це означає. Але президент відверто говорить. Разом з тим, Володимир Зеленський каже, що для нас принципово важливо зараз отримати саме запрошення, і запрошення має стосуватися усієї території України. Логічно, правильно і справедливо, звичайно. В той же час, як зазначає керівник української держави, звичайно, найкраще це НАТО, і ми чекаємо, що під час війни запрошення до НАТО абсолютно відкрите і з сильною позицією в будь-якому форматі дипломатії. Це запрошення не залежить від думки Росії. Коли в ньому будуть упевнені і ще деякі партнери, що вони сильніші за Росію, тоді це позитивно. І відповідаючи, чи можуть розпочатися заяви про частковий вступ до НАТО без окупованих територій, Зеленський наголосив, що хоч би який шлях у нас був юридично, ніхто не визнаватиме окуповані території. І далі сказав, що от головне отримати запрошення, це не просто запрошення, доки війна не закінчилася, а вже який вступ, як він відбуватиметься, скільки це займе, це вже наступний крок дипломатія. Можуть бути різні формати, зазначив Володимир Зеленський. Отже, звичайно, що дипломатія, ми бачимо, допускається. В цьому випадку є апеляція до українського суспільства в президента України і допускаються різні формати. Не є позиція настільки категоричною, виходячи із умов, які є, і це теж нормально. Позиція має змінюватися, вкотре підкреслюю, Україна не зацікавлена і не може бути український народ зацікавлений в тривалій війні, тому що це буде нести далі руйнування, втрачені життя, розруху, втрату населення. ООН порахувало, що Україна з початку повномасштабного вторгнення вже втратила 10 мільйонів населення. Тобто, розумієте, який відтік у нас? Частина виїхала, втекла від війни, частина, на превеликий жаль, загинула, поранена, втрачені робочі місця, розбиті долі і так далі. І тому Україна шукає виходу з війни. І про це так само комунікує президент. Одначе жодних рішень не може бути ухвалено в таких питаннях без українського народу, без українського суспільства. І тому тут потрібен широкий діалог та дискусія щодо того, яким чином рухатися. А й це і має бути комунікація, має бути пропозиція. І для того, щоб розуміти, який шлях є найоптимальніший, для того, щоб з цієї війни виходити і які можливі поступки можуть бути теоретично, жодним чином не територіальні, а інші, але точно не можуть бути поступками. Вступ України до НАТО, точно не можуть бути позаблоковий статус, ніхто на це не піде, точно не можуть бути ніякі нав'язування там щодо русскоязичних, русского міра, ні, ні, ні. І ось ці всі хотілки Росії про ультиматуми «вийдіть з Херсону і Запоріжжя на Долуги», ніхто їх, звичайно, сприймати і розглядати не буде. Ось така ситуація із НАТО, відверто і чесно, як мені здається. Крім того, що заявив так само, про що сказав президент України Зеленський, я зупинюсь там дуже багато, але я зупинюсь, крім НАТО, ще на деяких важливих речах, і тоді перейдемо до БРІКС, до КНДР. От, власне кажучи, з того, що відбувається на сьогоднішній день. Отже, що сказав ще президент? Він сказав про те, що план перемоги містить конкретні і чіткі дати та строки. І коментуючи, чи правда те, що Україна озвучила план у 3 місяці для партнерів на втілення плану перемоги, і президент сказав, в плані є конкретні дати, і ми вважаємо, що реалізація того чи іншого пункту була б правильна для нас. Абсолютно хочу нагадати, як я вже зазначав, що сьогодні Франція, точніше вчора напередодні ввечері, міністр Збройних сил Франції Себастьян Лекорню зробив заяву, в якій чітко зазначив про те, що потрібно розглянути і час розглянути пропозицію України про створення щита неядерного стримування на території Української держави, за що ми дуже вдячні, звичайно. Крім того, президент зазначив, що так само сказав про те, що ситуацію на Харківському напрямку стабілізовано. Крім того, було зазначено про те, що КНДР підтримує Росію через гроші, І саме через гроші, як сказав президент, Північна Корея дуже бідна, і вони саме через це своїх людей відправляють на фронт. Він зазначив, що Україна фіксувала офіцерів і технічний персонал з КНДР на тимчасово окупованих територіях. Я гадаю, вони направили офіцерів через те, щоб їхні офіцери зрозуміли, що відбувається спочатку, а потім відправляти контингент, щоб розуміти, як ним командувати. В той же час, як президент зазначає, Росія боїться жорсткої реакції Китаю у питанні залучення військових з Північної Кореї для участі у війні з Україною. Окрім того, цю тематику обережно сприймають ЄС і США. Думають, щоб Китай жорстко не реагував. Ну, Китай відмовчується взагалі-то. Китай не зробив жодної заяви. МЗС Китаю відмовився коментувати інформацію про відправку військ з Північної Кореї для участі у війні проти України. Немає і не видно, щоб Китай дуже то поспішав Україну захищати і дуже поспішав. Я розумію, що щодо Китаю потрібна обережна дипломатія, і ми просто не можемо собі дозволити сказати певні речі для того, щоб остаточно не посваритися з Китаєм. Ну і зрозуміло, що позиція має бути обережна. Тільки цим це можна пояснити, інакше треба розуміти, що інакше просто взагалі ситуація, ну ми ж розуміємо прекрасно, що Китай зараз поки що наразі зацікавлений, на жаль, у війні Росії проти України, тому що Росія ослаблюється і тому що Путін все більше впадає в залежність від Сі Цзіньпіня, все більше російських делегацій відвідують Пекін, і зрозуміло, що Китаю це на користь, як вони вважають. Крім того, президент України заявив, що не збирається робити кадрові зміни, не буде звільняти очільника головного управління розвідки Міністерства оборони Кирила Буданова. Я не збирався це робити. Інформація ця ходила. Так, тобто президент України визнав, що ця інформація ходила і рішення десь обговорювалися. Стосовно Умєрова не було теж такого питання, прокоментував президент ці чутки. Тобто станом на зараз ми бачимо, що рішення не прийнято, одначе інформація така ходила, про що я вам теж повідомляв, що все частіше вона з'являлася і з різних джерел, і з різних, скажімо так, установ, і кулуар цих установ та організацій. Ну, але, відповідно, зараз можна сказати, що Кирило Буданов свою позицію відстояв станом на зараз, як би там не було, як би не складалося, і президент України сказав, що кадрових змін не планується. В той же час, повертаючись до питання військ КНДР, міністр закордонних справ Литви зазначив, що потрібно повернутися до ідеї французького президента Макрона про Те, що, друзі, ми з вами обговорювали не раз, про можливість відправки військової місії країн ЄС, країн Заходу, тих, хто готовий і бажає долучитися до України, у відповідь на дії КНДР, якраз у відповідь на дії вісі зла. Цілком доречно, правильно, справедливо. Крім того, в Південній Кореї тривають доволі таки активні широкі дискусії щодо збільшення допомоги Україні, можливості відправки снарядів, озброєнь. А також не виключають в Сеулі того, що можливо відправити так само і військову місію інструкторів і певний контингент, який мав би надавати Україні допомогу та сприяння безпосередньо тут на місці. Безумовно, що нам би це так само тут би знадобилося і зайвим не стало. В той же час продовжують думати Сполучені Штати, тобто, знову ж таки, вони поки що не висловилися про відправку військ, натомість Британія та Південна Корея засуджують відправку військ КНДР до Росії. Як зазначили у спільній заяві міністри закордонних справ двох країн Чот Хе Юл і Девід Леммі, за підсумками стратегічного діалогу в Сеулі зазначено, що ми рішуче засуджуємо триваючі незаконні поставки КНДР зброї та повідомлення про розгортання її військ у Російській Федерації на підтримку Росії. Те ж саме зробив глава МЗС Нідерландів, но він зробив таку заяву про те, що вони занепокоєні. Ну, власне кажучи, все більше пішло інформації. В той же час КНДР, що б ви думали, ну, звичайно, заперечує і говорить, що це чутки і неправда про відправку своїх військ. А МЗС Китаю, як я вже сказав, відмовляються коментувати відповідно це питання. На жаль. Ну, а все ж таки окремі південно-корейські видання продовжують наполягати, що місії військові, військово-безпекові південно-корейські на територію України можуть бути скеровані. Що ж, побачимо, тому що тема набирає, але погодьтеся, вона тільки зараз набирає широкого розмаху, і поки що ми не бачимо значної реакції з боку наших партнерів за виключенням Південної Кореї. Це треба визнати. Ця тема їх не пройняла. Тобто те, що зараз гуртується вісь зла, те, що зараз вони фактично демонструють на планеті те, що вони можуть поводитися абсолютно всупереч нормам права, всупереч так, як їм захочеться, і гуртуватись, воно поки що, на превеликий жаль, не призвело до тієї масштабної реакції Заходу, якої б нам хотілося побачити у вигляді пакетів допомоги, збільшених Україні, і права бити вглиб російської території. Ну що ж, почекаємо, можливо, позиція дещо зміниться. У російській Казані розпочався 16-й саміт БРІКС за участю з країн з економіками, що демонструють зростаючий вплив. Ну, але партнери Москви з Китаю, Індії, Бразилії та арабського світу закликають Путіна знайти спосіб покласти край війні проти України. Невідомо, наскільки це щирі заклики і що вони роблять для того, щоб Путін поклав. Розумієте? Тобто закликати це окей, а можливо, все ж таки треба заблокувати шляхи обходження санкцій, а можливо, треба не згодовувати російську економіку, а можливо, треба вийти зі списку Китай на першому місці, Індія на другому місці за постачаннями технологій подвійних призначень і за торгівлею з Росією, що дає можливість годувати російську агресивну машину, отримувати Путіну гроші для війни проти України. Можливо, з цього варто було би розпочати, і тоді би такі заклики цих країн були би підтримані реальними ділами. Як кажуть, по ділам їх пізнаєте їх, ви знаєте цю істину. Ось що важливо, тому хотілося би по ділах признати. Вучич не приїхав, президент Сербії, прислав Вуліна, це такий віце-прем'єр сербський, якого пов'язують з Росією і з його колами. Ну і що сказав Путін? Путін сказав, що Захід усвідомив, що Росія переможе, але Путін відкритий до переговорів на основі проєктів угод про припинення вогню, нібито узгоджених у Стамбулі у квітні 2022 року. Також, як сказав Путін, він повторив пропагандистський наратив про те, що довгострокові інтереси безпеки Росії, які він хоче, щоб були враховані Європі в якості передумови для припинення вторгнення Росії війни проти України, і багато чого наговорив. Ну, що треба сказати, це те, що приїхав Нарендра Моді вже, прем'єр-міністр Індії, який не зміг не обійняти Путіна, тобто його традиція обнімання поширилась і сюди. Він його обійняв і приїхав на БРІКС і сказав, що з приводу конфлікту між Росією та Україною регулярно перебуваємо в контакті Індія, і, як говорив Моді раніше, ми вважаємо, що проблеми мають вирішуватися мирними способами і підтримуємо якнайшвидше відновлення миру та стабільності. Ну, загальні слова, знову ж таки, хотілося б по ділам пізнати їх, чого я їм бажаю, щоб зрештою це відбулося. І тоді буде щирість намірів. Яка є щирість намірів у Антоніо Гутерреша, генерального секретаря ООН, якого в Ізраїлі оголосили персоною нон-грата, я хочу нагадати, і багато хто критикує.
Невідомо, але він теж приїхав, припхався на саміт БРІКС в Казані, знову ж таки зустрічається з Путіним. Як слушно дорікнули в МЗС України в соцмережі X, там засудили плани та пріоритети генерального секретаря ООН Гутерріша. Як зазначено слушно в цьому прес-релізі, чітко вказано про те, що Гутерріш не був на саміті і на мирному саміті, організованого Україні в Швейцарії з підтримання плану миру України. Натомість поїхав до Казані, що, звичайно, свідчить про непослідовність і, можливо, заангажованість генерального секретаря ООН. Адже на мирному саміті в Швейцарії, в країні, яка дуже багато задіювалася до мирних перемовин, не поїхати до нейтральної країни, зате поїхати до Росії, агресора, це ганьба ООН. Я думаю, друзі, ви мене чітко підтримаєте тут. Можете не стримувати себе, написати все, що ви думаєте про Гутерріша і ООН сьогодні. Будь ласка, так само, як і наступну інформацію, що президент України скликав РНБО з приводу МСЕК, ось цих скандалів з довідками. Ну, корупція, дуже багато корупційних факторів, на превеликий жаль, які є. Купують довідки, інвалідність, все це відбувається. І зараз уже є інформація, буквально свіжа, що генеральний прокурор України Андрій Костін подав у відставку, і це якраз через ці скандали. Ну, подивимося, як кадрові рішення призведуть, тому що, знаєте, в нас часто складаються традиції, що є РНБО, що є рішення, але потім знову ж таки ми повертаємося до того. І це все ж таки через те, що є певна система така сформована, яку важко виборювати, докладаються до цього зусилля для боротьби з корупцією. Це треба робити, і президент України приділяє цьому особливу увагу, але є вкорінено це ще в суспільстві, і над тим, щоб це виправляти, потрібно працювати. Знаєте, у мене за спиною, ви тут не бачите, але є одна з книжок G-Man. Це про Едгара Гувера, директора ФБР, який стояв як кістка в горлі багатьом політикам США, але боровся зі злочинністю. Нам потрібен наш принциповий, справедливий Едгар Гувер, якого ніхто не буде любити, тому що він для багатьох буде як кістка в горлі. Персона суперечлива, питань багато, це зрозуміло, але все ж таки сподіваюся, що в нас такий буде і кардинальні заходи для посилення боротьби з корупцією, вони будуть продовжуватись. Друзі, бережіть себе, стоїмо, тримаємося з Божою допомогою. До нових зустрічей. Слава Україні!